Разумков, Скороходи, люди Залужного, Лана, всі розносять зелених мародерів. От що про останні події говорить Скороход і Разумков.
Україна сьогодні живе в режимі Врадіївка два нуль. двадцять п'ятий рік, і ми зараз з вами говоримо про Врадіївку два нуль не тому, що це вже було свого часу, і чим це завершилось, ви також добре пам'ятаєте, а тому, що за останні декілька днів ми побачили два процеси. Перший з них – це коли люди виходили на вулицю, підтримуючи САП і НАБУ, хоча насправді вони виходили не за САП і НАБУ, або не лише за САП і НАБУ, вони виходили, тому що їх все дістало. Їх дістала корупція в країні, їх дістала бусифікація, їх дістала некомпетентна влада, їх дістало те, що їм на них плювати цій владі, і що немає свободи слова, немає демократії, і прикривання війною – це лише прикривання війною. І, але далі ми побачили ще одну Врадіївку, яка відбулася у Вінниці, коли а, проти Т Ц К і поліції виходили люди. Ми зараз не, з вами не занурюємось в процес, але це все те, що сьогодні виводить людей на вулиці. Це в першу чергу корупція. Корупція на мобілізації, яка сьогодні сягає від дев'яноста до ста мільярдів гривень за різними оцінками на рік. І вона ж не приходить вам в кишені, вона не приходить в якості доплат нашим захисникам, вона не приходить е, як гроші на закупівлю озброєння, а вона осідає в кишенях тих, хто приймає рішення і хто називає сьогодні себе владою. Це приклади, коли корупція повністю пронизала наше суспільство. Це приклади, коли приймалися закони не про справедливу мобілізацію і демобілізацію, якої досі немає, а це закон, який був ухвалений колегами по парламенту і підписаний президентом України, де одним все, а іншим закон. Одним бусифікація, іншим можливість на цьому заробляти або робити так, щоб під цю мобілізацію не попали близькі. Для когось це останній донат на Збройні Сили України, а для когось це можливість заробити на снарядах, мінах, які не приїжджають, куртках, яйцях і всьому іншому, які не приїжджають в Україну. Єдиний, як показала практика, чого боїться влада, це, це, це людей, це український народ, який може вийти і запитати, чи правильно робить влада, чи має вона сьогодні на це право, в тому числі прикриватися війною. Тому, мабуть, це добре, коли влада отримує холодний душ від українського народу і розуміє, що боятися позиції українців треба.
Э, Я начну с того, что я не голосовала э, за этот законопроект, хотя была в зале. Почему? Не хочу принимать э, в этом участие. Я ни в коем случае не хочу защищать САП и НАБУ.
Мы все видели э, качество их работы. Вот, мы все видели, что они сжирают миллиардные бюджеты, и, э, знаете, выхлопа у них ноль. Либо они делают феерические какие-то показательные выступления, э, люди это съедают, но в итоге это ничем не заканчивается. Либо они на ровном месте возбуждают уголовные дела, начинают людей преследовать. Произошло просто переподчинение НАБУ и САП генеральному прокурору. Но при этом всем у нас по Конституции как бы генеральный прокурор должен быть независимым. И проблема Украины заключается именно в том, что у нас сейчас, знаете, такая автократия и полный тоталитарный режим, когда вся власть сконцентрирована в одних руках, и когда все правоохранительные органы, в том числе и генеральный прокурор, можно сказать, принадлежат там, трем, трем людям в стране. Да? Поэтому сказать, что это возвращение в конституционное поле, нет, потому что у нас нет независимого генерального прокурора. Сказать, что это как бы ликвидация иностранного влияния, нет, это ложь. Это, по большому счету, мелкое решалово своих вопросов. И, знаете, вот между эс бэ у и НАБУ начались такие, как это говорится, негласная, уже гласная война. И на сегодняшнем этапе все-таки сторону эс бэ у, сторона эс бэ у была поддержана теми, кто имеет власть в этой стране, именно Зеленским, Ермаком и Татаровым. Вот, поэтому, как это говорится, история вонючая, история ни к чему хорошему не приведет.
Ось який момент. Чому ви свого часу <clears throat> пішли з ем зе ес? Тому що влада змінилася?
Та ні, я відверто казала про те, що я не про те, щоб дружити з Росією. Весь тодішній <clears throat> політичний процес, зовнішній політичний процес був спрямований на те, щоб знайти з росіянами не просто спільну мову, а зробити все, щоб задовольнити їхні примхи. Формула Штайнмаєра, яку просували, в тому числі пан Пристайко був адептом формули Штайнмаєра, всі дії, які робилися і всередині ем зе ес, і взагалі в зовнішній політиці тоді, були спрямовані на те, щоб знову товаришувати з Росією.
Тобто це була причина, чому ви пішли?
Ну, тобто для мене це було, <clears throat> ну, розумієте, у мене був великий досвід з чотирнадцятого до кінця дев'ятнадцятого року переговорів з росіянами різних, від газу до е, порушення норм міжнародного права, від торгівлі до там питання визволення українських моряків. І я не просто розуміла їхнє ставлення до нас, а для мене було зрозумілим, що вони не зупиняться, в них нема, не було інтенції і не було ніякого бажання визнавати нас а, рівноправним партнером і окремою державою. І те, з чим я стикнулася в дев'ятнадцятому році, було, ну, на мій тодішній погляд, нерозумінням ставлення росіян до України. І я не могла донести нікому, що це не відповідає дійсності, що це уявне, що це наївне, і що насправді нам потрібно готуватися до війни, а не намагатися створити їм всі умови, які вони хотіли на лінії зіткнення, на відведенні військ, на розмінуванні, на створенні там пунктів пропуску і все, що ми робили, всю цю циганочку.
Пише, що не виключено, що наступна коаліція в Раді – це саме вони, команда Залужного та Гончаренка, ну і Лана. Лана Зеркаль не стала співпрацювати з новими ліцами, бо не хотіла дружити з Росією. Натомість зелена пропаганда постійно усі гріхи Зеленського приписує Пороху. Колишня заступниця міністра М З С Лана Зеркаль розповіла про головну ваду президента України Володимира Зеленського. Всі українські президенти мали одну дуже істотну ваду. Їм завжди подобалося працювати з відданими людьми, а не з професійними. На жаль, ця вада притаманна і нинішньому президенту. Слова Володимира Зеленського про те, що він обмежиться одним терміном, це чистої води передвиборча технологія. При цьому, що якщо звертатися до сюжетів з кінематографу, то дещо схожий сценарій розігрувався у серіалі «Картковий будинок». Українці у своїй більшості негативно ставляться до будь-яких можливих форм узурпації влади, говорять політологи. То хто ж реальний конкурент Зеленського на майбутніх президентських виборах? Порошенка вони хочуть прибрати з президентської гонки за допомогою судимості, як і Медведчука. І якщо другого не шкода, то пан Порошенко – це ще та сила, яка реально протидіє слугам народу, але розглянемо і інших кандидатів, зокрема найбільш вагомого та того, який імпонує особисто нам. Правильно говоримо ми про Лану Зеркаль, хоча сама Зеркаль заявляє, що в неї немає президентських амбіцій. На нашу думку, це можливо не так. На запитання ведучого про подальші політичні плани і про те, що деякі експерти називають чиновницю ймовірною майбутньою кандидаткою в президенти, вона відповіла, що навіть бачила в Ютуб ролик про ворожіння про це на картах Таро. Дуже розважило, сказала Зеркаль. Інтерв'юєр зазначив, що у неї, за деякими оцінками, є необхідні для президентства якості. Я знаю дуже багато президентів і політиків, які не володіють на Якостей, але при цьому хочуть це робити. У мене немає такої амбіції, сказала на це Зеркаль. Вона додала, що для неї п'ятирічний президентський термін – це п'ять років на галерах. Я розумію, яка це неймовірна відповідальність, праця. Я ніколи не хотіла стати міністром закордонних справ. Я завжди з подивом дивилася на те, як це витримує Павло Клімкін, як він просто в місяць буває вдома не більше ніж тиждень, літає в економ-класах і після перельоту відпрацьовує по десять зустрічей. Зізналася Зеркаль. Для мене це людський подвиг, додала вона. Одразу після цього інтерв'ю пройшов інсайд, що Олег Сенцов і Лана Зеркаль створюватимуть нову партію. Електоральна база, патріоти, але без ліберального голосу і без лівацтва і зашкварів свободи. Політологи на це реагують так. Зокрема, Віктор Бобиренко пише, чи не захоче Пінчук впливати на кадрову політику нової партії, а то нам тут разом з цими добрими людьми насувають купу зашкварених, а в областях по сто раз перевзутих. Чи не зарано стартує проєкт, чи Пінчук щось знає про майбутні дострокові парламентські вибори, бо після розгромного програшу місцевих, здавалося б, за команді треба сидіти і не рипатися до кінця каденції. Проте у Пінчука більше інформації, ніж у мене. Політична мода в нових обличчя у політиці маятником колихнула в іншу сторону до міцних господарників і професіоналів. І потрібна площадка для розкрутки теми нові, але не зашкварені. Що про це думає Петро Олексійович? Може, у нього є план власної політичної реінкарнації, як уживатимуться патріоти і патріоти? Чи не вийде так, як у нас, українців, завжди? Це коли ми ненавидимо політичний колір, як у нас, але трошки іншого відтінку, більше, ніж політичні кольори ворогів. Ну а Олегу і Лані треба буде відповісти дуже прямо і чесно на питання, хто із шести президентів України був хай і не ідеальним, але найкращим, найуспішнішим, найвагомішим. І якщо вони чесні перед собою і совістю, і при цьому люди розумні, вони назвуть таким Петра Порошенка. Але якби там не було, згідно нових досліджень, колишній спікер Верховної Ради нардеп Дмитро Разумков у другому турі виборів президента України переміг би чинного главу держави Володимира Зеленського. Якби перший тур виборів президента відбувся найближчої неділі, Зеленський підтримало би двадцять п'ять і два відсотки українців, які мають наміри брати участь в голосуванні та визначилися з вибором. Друге місце посідає п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко, за якого має намір проголосувати сімнадцять з половиною відсотка опитаних. Цікаво тільки одне, де у цьому списку Лана. Шансів у зе дуже і дуже мало, не правда ж, шановні? В той же час, якщо Лана таки піде, її кандидатуру підтримує генерал Залужний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.